У цій кузні кипить робота. Незважаючи на погодинне увімкнення світла, її власник Дмитро Ейдер кує історію. Майстер з міцної та якісної сталі створює мечі, луки, обладунки та багато інших речей. Зараз чоловік працює над шаблею, яку замовили на подарунок одному з командирів бойової бригади.
Ну, в даний момент я працюю над шаблею, це називається кілич. Ця шабля буде подарована буквально на днях одному з командирів, не буду казати, якої бригади, о, там день народження в людини. От. Зараз я працюю над цим, роблю до нього піхви, тобто піхви дерев'яні, і от за відсутності світла я, все, що я можу робити, це паяти до, до, цієї, до цих піхов фурнітуру, так звану.
Замовлення у пана Дмитра ексклюзивні. Чоловік власноруч створив копію таємничого меча Сагайдачного. Вона знаходиться у колекції президента України.
Моя робота лежить у президента нашого, меч Сагайдачного також йому подарували. Та, ну і там Залужному я подарував шаблю, ми робили, там, і так далі. Тобто ми займалися взагалі-то от такими речами. Зараз ми виготовляємо ще одну репліку меча гетьмана Сагайдачного, тобто от він. Ще він просто голий, без...
Це теж для когось з представників влади?
Так, це також для представників влади. Е, не буду казати кому. Саме залізо, от саму залізяку, її можна зробити за приблизно за два тижні, тобто повністю все це. А далі десь ще два-три тижні потрібно на те, щоб покрити це все золотом та сріблом. Отак воно має виглядати. От таким чином. Тобто йдуть надписи по лезу, оздоблені золотом, малюнок на самої всій фур, ну, фурнітурі так званій. От. Це от таким чином. Ну, це ще займає два-три тижні, займає от сам цей весь процес. Дозвол з музею, де лежить оригінал, також ми вибивали півроку, щоб нам дали дозвіл на те, щоб виготовляти. Але там були, були умови, які я не маю порушувати. От. І тоді я можу їх робити.
А до Дня Незалежності коваль з уламків російських снарядів та частинок відбитої ворожої техніки виготовив і подарував шаблю головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному.
Це от оця частина, вона переточена і замість капсуля вставлений камінчик. От, а оці всі бронзові частини, це отак от гільзу розпускали надвоє, розвертали, і з цього паяли вже от ці детальки. От цю частину також, це я переплавляв гільзи, виплавляв, все це відливав і потім вручну це вирізав бормашиною.
Це стилізація нашого герба. Я в дуже файних відносинах з заступником командуючого В М С України, це Андрій Урсул, заступник командуючого. Я до нього звернувся, чи може він мені допомогти зробити подарунок, бо я, як звичайна людина, не можу до Залужного попасти на прийом. Ну, хто я такий? Я звернувся до нього, він сказав, що так може допомогти. Я відправив йому от цю шаблю. Він її подарував, а потім телефонує і каже: пан Дмитро, пан Залужний надав мені наказ переслати вам монетки, бо е, зброю просто так приймати не можна. І <laughs> Залужний витягнув з кишені монетки, і пан Урсул мені їх переслав. Тобто вони в мене вдома лежать. Оці уламки мені прислала Тайра. Може, чули за неї. Це із-під Маріуполя. А оці уламки під Миколаєва, ну, з Миколаєва. Отакі. Це ми беремо, перековуємо і вкатуємо їх в дамаську сталь. Тобто, зараз покажу, дамаська сталь – це отака багатошарова. Да? Там збираються декілька шарів різних металів між собою. І якщо людина просить, то я можу додати, ну, якщо це пам'ятно, от людині це було пам'ятно, да, ці уламки, вони там десь біля нього прилетіли. І він сказав: перекуємо їхню зброю на нашу зброю. Можна вкласти от один шар такий розкувати з уламка і вкласти туди. Для цього я людині повністю знімаю весь процес ковки, тобто він бачить, що воно все там є.
Окрім мечів та шабель, у майстерні коваля виготовляються бойові ножі. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну така зброя стала ще більш затребуваною. Пан Дмитро разом зі своєю командою робить комфортнішим побут бійців на передовій. За побажаннями на лезі ножа вибиває позивний військового український тризуб або іншу символіку.
А з початком повномасштабного вторгнення, так, ми перемкнулися, я розробив декілька моделей, наприклад, от такий, тут навіть позивний є. Розробив декілька моделей для хлопців на війну, бо, на жаль, наша, наша армії нема ножів, тобто не видають. Видають там штик-ножі, але вони, їх навіть по уставу точити не можна. Тобто навіть ту же консерву вскрити – це проблема вже. От, тому ми перемкнулися на це і почали робити це в великій кількості. Тобто ми знайшли людей, які нам одразу лазером вирізають заготовки, ми купуємо метал, тобто вони нам приходять вже нарізані, і далі ми вже з ними працюємо. Тобто тут ми робимо безпосередньо все, що зв'язано з самим металом, а в моєї дружини є інша майстерня, вона там робить піхви, тобто шкіряні піхви для того, щоб можна було далі працювати. А до цього ми займалися, займалися от там такими речами, ну, подарунковими, да, нагородні, в мене замовляли речі для нагороди, там якісь для подарунків і так далі.
Подарунковими, так?
Мої вироби лежать в музеях.
Нині вироби Дмитра працюють на українську армію. З майстерні на фронт відправили бойових ножів безкоштовно на суму вісімсот тисяч гривень. Вартість одного до чотирьох тисяч.
Біля тисячі ножів було зроблено в загальному. При цьому з цих ножів ми десь на вісімсот тисяч гривень ми віддали безкоштовно військовим.
У Надвірні Дмитро Ейдер з сім'єю мешкає вже шостий рік. Вони перебралися з Одеси. А в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року у Керченській протоці росіяни захопили три українські кораблі. І тоді в полон узяли двадцять чотири моряка. Серед них був старший син Андрій. Ті події родина пережила непросто. Сина вдалося повернути. Сьогодні він на фронті захищає рідну землю від окупанта. Дмитрові важко говорити про війну.
У мене син воює, і прийомний син також на війні, і мені взагалі важко. Я розумію, я все це розумію, мене в армію не взяли, сказали, сиди в майстерні. Ми прагнемо перемогу, перемоги, але я навіть не знаю, що сказати тим людям, в яких загинули загинули родичі, бо я сам пережив, малий був в полоні, і я зараз з ним постійно на зв'язку, він постійно під обстрілами. І мені, як татові, дуже важко розуміти, що я сижу тут, а він там. І я би хотів бути біля нього, а він мені каже, ні, ти маєш бути біля, ну, там, де ти є, робити те, що ти робиш.
На запитання, чому саме коваль-зброяр, Дмитро відповів просто. Це любов. Перший свій виріб майстер зробив в дев'ятирічному віці. В тринадцять років вперше потрапив до кузні, а далі не міг зупинитись.
Це любов, це кохання. Це треба закохатися в це. Більшість людей, більшість чоловіків полюбляють зброю. Це факт. Ну, бо чоловік без зброї раб. Майже кожна людина, вона хоче мати в себе щось таке, щоб от, може воно ніколи йому не знадобиться. І дай Бог, щоб ніколи не знадобилося. Першу самостійну кузню я відкрив, коли мені було двадцять шість. Це вже була перша самостійна кузня з купою інструменту. До цього були такі, щось десь в гаражі, в когось в майстерні, щось робив там і так далі, тому подібне. А от сам на себе я почав працювати, коли було двадцять шість років, приблизно такий час. І от з того часу я тільки, от тільки майстерні, тільки робити.
За два роки своєї праці Дмитро закупив чимало професійного обладнання. Всі ці прилади допомагають у роботі. Та головне – це людська мудрість та працьовиті руки.
Вона починає вібрувати, там подається вода, вода стікає по шлангу далі, і метал там, як пральні машинки, преться, він таким чином полірується, шліфується.
Це такі трикутнички, і вони з керами... ну, з кераміки зроблені, і вони вже полірують.
Сьогодні Дмитро Ейдер відомий в Україні коваль, таких як він, одиниці. Роботами майстра цікавляться за кордоном. Копія меча гетьмана Сагайдачного, що зробив Дмитро, лежить у Софії Київській. Він був освячений та має статус захисника війська українського. Ще одна копія лежить у музеї Львів Стародавній. Та це далеко не всі згадані роботи, виготовлені корінним одеситом. У пана Дмитра ще багато ідей та задумів, які він крок за кроком втілює у життя.